Вітаємо всіх глядачів, ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні вам показуємо, в нас на майданчику місто Львів, кільцева дорога Сокільники, дуже гарний японський міні-трактор, це YANMAR F двісті десять. Даний тракторець має під капотом двадцять одну кінську силу і трьохциліндровий двигун. Особливу увагу я вам зараз хочу звернути на те, в якому стані, власне кажучи, сам двигун. Тут абсолютно всюди ще заводські пломби, нічого не розбиралося і рідна його фарба на двигуну. В дуже класному стані тракторець. Давайте далі говорити по комплектації. Трактор у нас повнопривідний, передній міст підключається механічно. Також звертаю увагу, що в цьому тракторі повністю новесенька резина. Б К Т шість на дванадцять спереду стоїть і позаду Б К Т вісім і три на двадцять два. Коробка перемикання передач в тракторця є механічна, чотири швидкості, і вона реверсивна. Вона в нас йде вже з реверсом. З будь-якої передачі можна їхати назад. І того ми маємо чотири швидкості вперед, чотири назад і три діапазони. Вал відбору потужності також має три швидкості вперед та одну швидкість назад. Для чого задня швидкість валу відбору? Ви можете на дуже обмежених ділянках їхати назад там, під, під мур, під пліт і фрезувати, відповідно, на задньому ході. Дуже зручна функція. Підйом опускання навіски в нас також є в даному тракторці, бокового нівеліра немає, я вам зараз це покажу згодом. Напрацювання в трактора шістсот сорок п'ять мотогодин, блокування заднього диференціалу також є, є функція, бачу, оберту на місці. Тобто тракторець також буде розвертатися з місця. Позаду в нас стоїть звичайна трьохточка, як ви бачите, бокового нівеліра в цьому тракторці немає. Проста трьохточка на плаваючий режим і в комплекті йде дуже гарна ґрунтофреза, її розмір сто сорок сантиметрів з ось такими от ножами. Зараз трактор запустимо, послухайте його роботу. Дуже м'яка, дуже класна робота YANMAR F двісті десять. Актуальна вартість такого тракторця сім тисяч сімсот умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою, шестимісячною гарантією та повним документом, повним пакетом документів для реєстрації. Ще одне дуже важливе уточнення: трактор має гідропідсилювач керма, він з гідрачом. Тобто, ну, максимально буде комфортно ним працювати. сім сімсот. Нагадую, що в нашій компанії є послуга Trade-in. Ви можете будь-який свій тракторець придбати в нас, здавши свій старий. Телефонуйте за номерами телефону до наших менеджерів, все вам підкажемо. Весь асортимент тракторців є на нашому сайті. Всі контакти будуть в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Всім дякуємо за перегляд. До зустрічі на каналі.